Порушив правила дорожнього руху, замість адмінпротоколу отримає інформаційний лист з фото Д Т П. Така фототерапія від інспектора просто на дорозі змушує порушника стримувати негативні емоції і змінити план агресивного захисту.
Водитель автобуса. Я езжу ж тоже каждый день. Большое спасибо. Спасибо большое. Спасибо.
Обязательно, обов'язково.
Тут в основному е, Д Т П, які сталися за участю водіїв, які керували в нетверезому стані. Тобто перед тим, як випити, чи перед тим, да, як сісти за руль, подумати, от подивіться, зробите собі висновки.
Треба подумати.
От ми вам вручаємо, що ви знали.
Спасибо вам.
Щасливої дороги, не порушуйте.
Спасибо. Спасибо.
На сьогоднішній день ми, проробивши аналіз, зрозуміли, що більше профілактичних дій потрібно нам робити, чим карати водіїв. Воно буде давати набагато більші ефекти, чим складання адміністративних протоколів про порушення правил дорожнього руху.
Деякі активісти від народу розпочали здійснювати моніторинг стану дотримання прав людини працівниками міліції. Невідомо, чи мають цей статус перехожі захисники підпитих учасників дорожнього руху, але інспекторам ДАІ, перебуваючи в підігрітому стані, не докучали постійно.
Можна, будь ласка?
Зачем?
Щоб перевірити, хто ви є.
Вы что, астролог? Вы астролог?
Я не астролог, я інспектор.
девятнадцатое восьмое пятьдесят восьмое. Вы астролог?
тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого.
Что вы хотите из-под меня?
Тим більше, що ви ходите по проїзній частині дороги не в тверезому стані. Шановні, бо від вас чути запах алкоголю.
Окремі водії, можливо, зважаючи на статус свого дорогого авто та присутніх поряд подруг, взагалі відмовлялись вийти з авто.
Ну, і що, бач, народ як веде себе. Відкрийте, будь ласка, опустіть стекло.
Тому деякі з них свою подорож продовжили на евакуаторі. Тут навіть не допомогли народні захисники-адвокати.
Абсолютно не заважаю. І в мене буде адвокат, який докаже мої права.
Давайте На здоров'я, на, на здоров'я.
Абсолютно я буду правий. Не дивитесь новості і не знаєте, що я маю право знімати міліціонера і все.
А які дії? А які дії? От на... зараз.
На конфлікт ніякі працівники ДАІ не повинні йти, вони повинні діяти в правовому полі. Якщо вони складають протокол про порушення правил дорожнього руху, то вони далі його повинні складати. Якщо вони спілкуються з водієм, який порушив правила дорожнього руху, виясняти, чому ту чи іншу він порушив ті чи інші правила дорожнього руху.
А наостанок хочеться додати, що того вечора до міліцейського обліку потрапили два десятка шумахерів на підпитку.